Благословений Бог наш нині завжди, на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю Духу істини, ти всюди все все наповняй скарби добра життя подателю, прийди вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишніх Богу, на землі мир, між людьми благовоління. Слава вишніх Богу, на землі мир, між людьми благовоління. Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою. Благословене царство Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. В мирі Господу помолімось, Господи, помилуй. За мир з неба і спасення душ наших, Господу помолімось, Господи, помилуй. За мир всього світу, за добрий стан святих Божих церков, за з'єднання всіх, Господу помолімось, Господи, помилуй. За святий храм цей віру побожністю, страхом Божим, ходи до нього, Господу помолімось, Господи, помилуй. За святу Українську православну церкву, святіші патріархи православні, чесне пресвітерство, Христе діяконство, за весь причет людей, Господу помолімось, Господи, помилуй. За Богом любиву, Богом бережену Україну нашу, уряд військо, і Господу помолімось, Господи, помилуй. За село наше, за всяке місто, село і країну, і тих, по вірі живуть у них, Господу помолімось, Господи, помилуй. За добре поліття, за врожай плодів земних, і за часи спокійні, Господу помолімось, Господи, помилуй. За подорожні на воді, на землі, повітрі, за недуже знеможених, поневолених, за спасіння їхніх душ, Господу помолімось, Господи, помилуй. Щоби визволитися нам від усякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолімось, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твої благодаті, Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю, Вседіву Марію, з усіма святими, пом'янувши самі себе один одного, все життя наше Христу Богу віддаймо Тобі, Господи, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благослови, душе моя Господа, і вся істота ім'я святе Його. Благослови, душе моя Господа, і не забудь всі добродії Його. Він очищає всі беззаконня твої, і зціляє всі недуги твої. Він визволяє від тління життя твоє, вінчає тебе милістю і щедротами, щедрий милостивий Господь, довготерпеливий, многомилостивий. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині завжди на віки віків. Амінь. Єдинородний Сине Слове Божий, безсмертний зволив спасення нашого ради, рад, е, е, воплотившися від Святої Богородиці, і присно Діви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один святій Тройці, рівнославим з Отцем і Святим Духом спаси нас.
Ще й ще мирі Господу помолімось, Господи, помилуй, заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твої благодаті, Господи, помилуй, пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю, Вседіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо Тобі, Господи, бо Ти благий чоловіколюбний Бог, єси, Тобі славу даємо, Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Твоя сила несказана, слава неосяжна, ласка безмірна, любов до людей невимовна, сам владико благосердя Твого, зглянься нас на святий храм цей, подай тим, що моляться багато милі, щедрість Твою, Господи Боже, спаси людей Твої, благослови насліддя Твоє, охорони повноту церкви Твоєї, освяти тих, люблять красу дому, прослав їх Боже силою неуставно, знадімось на Тебе, мир світу, і дай церквам Твоїм, священникам, Богом бережень країни нашої, парафіяну святого храму, всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння, всякий звершений дар з висоти, сходячи від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку, поклоніння посилаємо, Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. У царстві Твоїм поміни нас, Господи, коли прийдеш у царство Твоє, блаженні убогі духом, бо їх є царство небесне, блаженні плачущії, бо вони утішаться, блаженні лагіднії, бо вони наслідять землю, блаженні голодні спрагнені правди, бо вони наситяться, блаженні милостивії, бо вони помилувані будуть, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, блаженні нині за правду, бо їх є царство небесне, блаженні ви, коли ганьбитимуть вас, і лихословитимуть, і ширитимуть всяку славу неправди в мене ради. Радуйтеся, веселітеся, бо нагорода велика на небеса. Благословен вхід святих Твоїх завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Премудрість станьмо побожно, прийдіте, поклонімось і припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий, о святий дивний ти, співаймо тобі, алілуя. Коли розіп'явся ти, Христе, подолана сила ворожені ангелів людина, сам Господь спас нас, славу тобі. Славу Отцю і Сину і Святому Духу, і викупив ти нас від прокляття закону найсвятішою твою кров'ю, коли на хресті прибито списом проколото став єси джерелом безсмертя, спаси нас, славу тобі, нині завжди, на віки віків. Амінь. Копієм ребра, Христе, в смерті винні від прокляття визволив. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Боже, святий святих перебуваєш, Тебе святим голосом, серафи оспівають, херувими небес сили, поклоняються, привів усе з небуття до буття, створив чоловіку образ, подоби всякі дарам, ти проросив кожен просить, ти даєш премудрість, розум не відкидаєш грішника, сляєш покаяння спасіння, ти сподоби нас смирен до рабів, цю годину стати пресвятим твоїм жертовником, належно поклону хулуну приносити в славну ликом, прийми з нашої грішної трисвяту пісню, зглянься милосердя Твого, прости провину вільну, невільну, освяти душі діла, дай нам побожно служити тобі молитвам Пресвятої Богородиці, всіх святих годні були, засвіти в серцях наших, владико, чоловіколюбче, чисте світло Твого Богопізнання, страх блажених заповідей, ми приймеш тілесні пристрасті, Ми провадили духовне життя думали, чи не всегодно Тобі, бо Ти єси світло душ наших, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо безпочатковим Твоїм Отцем, сопресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую Тобі, Господи Боже сил, що Ти сподобив стати пресвятим Твоїм жертовником, до припасла милосердя Твого за наші гріхи, людську несвідомість. Прийми, Боже, благання наше, дай нам буде достойним, просто молитви благань жертв всіх людей Твоїх, нас, яких Ти на свою всю служу, учини гідними силою Святого Твого Духа, неосудно, безпорочно, чистий суд сумня нашого, призвати Тебе всякий час, всякому місці, вислухавши Ти нас був благий з великої милости Твої, знову почасто припадаємо до Тебе, молимось, благий чоловіколюбче, зглянувши на благання наше очисти душі, тіла, і всяку душевну, тілесну скверну, дай же, Боже, тим, що моляться з нами успіх житті, духовну розумінню, страхом, любов'ю, служити Тобі безвинно, несудно, причаститися святих Твоїх тайн і небесного Твоє царствія сподобитися, бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу віддаємо, Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Всі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Всі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Всі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині завжди, на віки віків. Амінь. У Христа зодягнулися, Алілуя. Всі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам. Благословен єси на престолі слави Царства Твого, що спочиваєш на херувимах завжди, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Буде, Господи, милость Твоя на нас, бо ми уповали на Тебе, бо ми уповали на Тебе. Премудрість, діяння святих апостолів читання, будьмо уважні. Як настав день П'ятидесятниці, всі вони були вкупі на тім самому місці, аж ось роздавався зненацька з неба шум, неначе подув буйного вітру, і сповнив весь дім, де вони сиділи, з'явились їм поділені, мов вогонь, язики, і сіли на кожному з них. Усі вони сповнились Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух додав їм говорити. Були ж у Єрусалимі між юдеями побожні люди всіх народів, що під небом. Як зачинився той шум, зійшлась сила народу і хвилювалися, бо кожний чув, що вони говорили його мовою. Всі остовпіли, дивувалися один одного, казали: хіба ось всі це не галилеяни, що говорять? Як же воно, що кожний зна свою рідну мову? Партяни, мідяни, Еламії, мешканці Месопотамії, Юдеї, Каппадокії, Понту, Азії, Фригії, Памфілії, Єгипту, околиць Лівії, що біля Кірени, римляни, що прибули юдеї, і прозеліти, критяни, араби, як ми чуємо, як вони нашими мовами звіщають великі діла Божі. Всі дивувались і обтяжені один одного казали, що воно могло бути, інші глузуючи казали: молодого вина напились.
Тоді Петро став з одинадцятьма, підняв свій голос і так до них промовив: Мужі юдейські та всі, що мешканці Єрусалиму, хай це буде вам відомим, і вислухайте моє слово. Люди ці не п'яні, як ви гадаєте, що тільки третя година дня, але це те, що було сказав пророк Йоїль. І станеться останніми днями, каже Бог, я виллю мого духа на всяке тіло, ваші сини і ваші дочки будуть пророкувати, і ваші юнаки будуть бачити видіння, і старшим вашим сни будуть снитись, і на слуг моїх слугинь моїх я цими днями виллю мого духа, і вони будуть пророкувати. І я дам вам чудо вгорі на небі, знаки внизу на землі, кров, вогонь і кіптяву диму, сонце переміниться у темряву, місяць у кров, перш ніж стане день Господній, великий славний, кожен, хто призве ім'я Господнє, спасеться. Мужі ізраїльські, слухайте ці слова Ісуса Назаряна, якого Бог засвідчив серед вас силою, чудами, знаками, які Бог зробив між ними через нього, як ви самі знаєте, що його згідно визначеної постановою про видінням Божим, ви видали, вбили руками беззаконних, прибивши їх до хреста, якого Бог укрестив, порвавши пута смерти, бо неможливо було, що воно держало його у своїй владі. Давид бо говорив про нього: я видів Господа передо мною завжди, бо він у мене в правиці, щоб я не захитався. Ось чому звеселилось моє серце, зрадів язик мій, та й тіло моє теж відпочине в надії, бо ти не заставиш душі мої в аді, не даси твоєму святому побачити зотління. Ти дав мені дороге життя знати, наповни мене робити радости твоїм видом. Мужі, брати, дозвольте мені сміло вам сказати про патріарха Давида, що помер і був похований, гріб його у нас у цей день, але бувши пророком, знаючи, що Бог клятву йому поклявся посадити його на престолі, потомка з його лона, він предвидів і говорив про Христове воскресення, що нині його душа не була зоставлена в аді, і ні його тіло не бачило зотління. Цього Ісуса Бог воскресив, ми всі йому свідки. Він отже вознесений Божою правицею, одержав він Отця обіцяного Духа Святого, і вилив його, ось воно те, що ви бачите і чуєте. Давид, зійшовши на небо, сам, бо він каже: Господь мой владиці моєму, сядь праворуч мене, поки не покладу ворогів моїх під ніжком тобі під ноги. Хай отже весь дім Ізраїля знає певно, що Бог зробив Господом і Христом цього Ісуса, якого ви розіп'яли. Почувши це, вони сокрушились серцем і казали до Петра й до них і апостолів: що нам робити, мужі, брати? Петро взяв, сказав, каже до них: покайтесь, і хай кожен вас хреститься в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів ваших, і ви приймете дар Святого Духа для вас, бо ця обітниця для дітей наших та для всіх, хто що далеко його тільки не покликав Господь Бог наш, що іншим багатьма словами він свідчив їм та говорював їх: радуйся цього лукавого прийдя.
Рятуйтеся. Ті, що прийняли його слово, хрестилися його дня, до них приставало як яких три тисячі душ. Вони постійно були в науці апостолів та спеціаль... спільності, на ламанні хліба і на молитвах. Страх напав на кожну душу, бо багато було чудес і знаків, що їх апостоли робили. Всі віруючі робили вкупі, все мали спільним. Вони продавали свої маєтки та достатки, роздавали їх усім, як кому чого треба було. Щодня вони однодушно пильно перебували у храмі, ламали по, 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 по домам хліб і споживали харчі з радістю і в простоті серця, хвалили Бога і втішалися любов'ю всього люду. Господь же до них додав тих, що спасалися. Мир тобі, премудрість і духові твоєму, алілуя, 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 алілуя. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духові твоєму. Від Луки, Луки, Святого Євангелія читання, слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, одного разу у дні Ірода царя Юдейського був священик на ім'я Захарія, син черви Авієвої, і жінка його з дочка Аароновою, а ім'я Єлисея. Обоє вони були праведні перед Богом, виконуючи всі заповіді настанови Господні бездоганно. У них не було дітей, і Єлизавета була неплідна, і обоє були вже похилого віку. Одного разу, коли він зачинив свої черги, служив перед Богом, за звичаєм священства йому випало покадити, війшовши до храму Господнього, а вся безліч народу помолилися зовні під час кадіння. Тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи праворуч жертовника кадильного, збентежився Захарія, побачивши його, страх напав на нього. І ангел сказав: не бійся, Захарія, бо почута молитва твоя, і жінка твоя Єлизавета народить тобі сина, і наречеш йому Іван, і буде тобі радість і втіха багатьох, хто народження його зрадіє, бо він буде великий перед Господом, ні вина, ні хмільного напою не питиме, й Духа Святого сповниться ще утробі матері своєї, і багатьох синів Ізраїлевих наверне до Господа Бога їхнього, і йтиме перед ним з духом і силою Ілії, бо не вернути серця батьків до дітей непокірних, до мудрості праведників, що приготувати Господові народ звершений. І сказав Захарія ангелові: чого я пізнаю це, бо я старий, жінка моя постарілася у днях своїх. Ангел сказав йому у відповідь: я Гавриїл, що стою перед Богом, і посланий говорити з тобою, і благовістити тобі про це. І ось ти будеш мовчати, не матимеш можливості говорити до того дня, коли збудеться те, що ти не повірив словам моїм, котрі збудуться свого часу. Люди чекали Захарію, дивувалися, що він забарився у храмі, і він же, війшовши, не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що він бачив видіння у храмі, і він говорив з ними знаками, залишився німим. А коли закінчилися дні служіння його, повернувся додому свого. І після тих днів зачала Єлизавета жінкою, і таїлася п'ять місяців, кажучи: так мені сотворив Господь у ті дні, коли зглянувся на мене, щоб зняти з мене ганьбу перед людьми.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Промовимо свій душі і всі розуміння нашого промову. Господи, помилуй, Господи, Вседержителю Боже, життя наші, молимось Тобі, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, помилуй нас, Боже, з велиці милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй. Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй весь український народ. Помилуй нас, Господи, помилуй, владико, помилуй, святий. Ще молимось Господу Богу нашому, же Ти вислухав голос молитви нас грішних, і помилував слуги своїх, всіх сьогодні, які ми поминали на проскомидії, всіх захисників нашої неньки України, священнодиякона Василія, Михаїла, Марію, Олі, Ігоря, і всіх страждущих, болящих, недовго перебуваючих, прости всі гріхи вільні, невільні, охорони ворогів, видимих, невидимих, дай здоров'я, довгий вік прожити в радості, побожності, достатку, і даруй ласку спасення, свої, Господи, вислухай і помилуй. Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог, і сей славі даємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Ще і ще мирі Господу помолімось, Господи, помилуй, заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твою благодаттю, Господи, помилуй, премудрий, що під Твоєю владою ми завжди захист мали, і Твою славу посилали, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. І же херувимів, херувимів тайно, херувимів тайно, образующе і животворящий, творящий Тройці, Тройці Тресвятую, пісню співаєм, всякого нині, нині житейсько, нині житейсько, відложим печаль. Ніхто зв'язаний тілесними пристрастями втіхами недостойний приходити наближати служити тобі царю слави, бо служити тобі страшне небесне силу наше безмежного того чоловіколюбства, ти сам непорушно зміну став чоловіком, бо наш архиереєм владика передав все, що надій слабу служниці і безкровній жертві. Бо ти єдиний Господи Боже наш, маєш владу над небесним, земним тебе на престолі Херувимом Серафимом, цар Ізраїля, єдиний святий, святий, спочиваєш, молю тебе, єдиного благоуважно, зглянься на мене грішно потрібну раба Твого, очисти серце, душу, сумні лукаву силу Святого Духа, дягну благодаті священства, очи негідним стати коло святої трапези, священнодійте, тайно пречисте тіло, чесну крові, до тебе приходжу, клонивши голову, не включай на слух твій, сподобне грішна достойна раба Твого, принести дариці, ти святой, що принесе жертву, приймаєш різдей через ти Боже наш. І тобі славу посилаємо безпочатковим Твоїм Отцем, сопресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю, єдиний святий, приймай жертву хрещим серцем призиваю Тебе. При нас грішний, присвяти святого жертовно, сподобна гідно принести жертву духовні за наші гріхи, людську несвідомість, і сподоби нас знайти благодать в Тебе, щоб була приємна жертва наша, щоб благий дух благодаті Твої вселився в нас, принеси дарах цих всіх людях Твоїх. І же херувими тайно образуючи, Животворящий Троїці, Тресвятої пісню, спочив всяку нежитейську ложимо печаль, щоби царя всім прийняли, що і слави невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. І же херувими тайно образующе, животворящий Троїці, Тресвятої пісню, спочив всяку нежитейську ложимо печаль, щоби царя всі ми прийняли, що і слави невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. І же херувими тайно образующе, животворящий Троїці, Тресвятої пісню, спочи всяку нежитейську обложимо печаль, щоби царя всі ми прийняли, що і слави невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Боже, будь милостивий до мене грішного, Боже, очисти мене гріхи мої, без числа согрішив, Господи, прости мені, піднесіть руки до святині і прославляйте Господа. Святу Українську православну церкву, святіші патріархи православні, і весь єпископський, священичий, діаконський чин, за Богом любив, Богом бережену Україну нашу, уряд, військо, людність, почесних, повільних, забутніх, князів, гетьманів, фундаторів святих храмів Божих, священнодиякона Василія, Михаїла, Марію, Олі, Ігоря, і виконав їх всі намірення, їхні бажання, серця, молитви, і рабів Божих, єпископа Спиридона, єпископа Миколая, єпископа Михаїла, єпископа Василія, єпископа Феофіла, єпископа Димитрія, єпископа Якова, єпископа Макарія, єпископа Богдана, і всіх, які ми згадували на проскомидії, і тих, які нас люблять, які нам добро роблять, і тих, які нас ненавидять і кривдять, і вас, і всіх православних християн, да пом'яне Бог Господь Бог у царстві своїм нині присно во віки віков. Амінь. Пом'яни нас, Господи, у царстві своїм нині завжди на віки віків. Амінь. Щоби царя всі ми прийняли, що і слави невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Благообразний Йосип Ізраїль, знявши пречисте тіло, чисте перед гробі новим пожалів, у гробі тілом ваді душею Бог розбійником на престолі був ти, Христе Боже, з Отцем Святим Духом, наповняючи все неописані. Як життєноситься краще раю, воістину світліше всякої царської палати, явився гріб твій, Христе, джерелом воскресення і спасення. Ушести, Господи, з благодатню Твоїм Сіон, хай збудується Сіон Єрусалимський, отже, до тобі жертва правди, приношення всепалені, тоді положено жертовник твій тельців. Доповни молитву нашу, Господу, Господу помилуй. За принесені чесні дари Господу помилуй, Господи, помилуй. За святий храм цей віру побожністю, страхом Божим ходи до нього, Господу помолімось, Господи, помилуй. Щоб визволитися нам всякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолімось, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твої благодаті, Господи, помилуй. Премудрість щедротами, чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, з котрим благословений си, сопресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Мир усім і духові Твоєму.